Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні я до вас з корисними новинами з партнерської програми. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, в нас запускають ікс десять на топ-героїню підтримки – герцогиню Ліліту. Це є одна з самих бажаних героїнь кожного гравця, особливо цінується її пасивна навичка, яка зменшує шкоду по команді, також в поєднанні з оживленням союзників та корисними бафами. Заходить вона в безліч локацій, тому якщо у вас її немає, раджу випробувати свою вдачу. Отримати її можна буде з прадавніх та сакральних уламків. Але це ще не все. В середу двадцять шостого квітня буде працювати ікс десять на не менш бажаного героя підтримки з фракції орків Атамана. Про нього ви вже певно багато знаєте, його третя навичка здатна перевести всі навички на перезарядку усіх суперників та спорожнити їх шкалу ходу. Тому в битвах на арені він дуже цінується, особливо зараз на лайф арену. Також він має блок штрафів та щит, що робить його ще більш корисним. Заходить в більшості випадків більше в ПВП, але також корисний на вежу. Відповідно, отримати його можна лише з темних уламків. Ну що ж, всі бажаючі потрапити на відкриття уламків, пишіть мені в телеграм, посилання в описі до відео. І якщо інформація була корисною, обов'язково ставте вподобайку та залишай коментар щодо цього ікс десять. Всім дякую за перегляд та мирного неба!